Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас знов рубрика «Німецька барахолка». І на огляді у нас ось такий ось ножик. Був я сьогодні у місті Оснабрюк, був на акції, що відбувалась двадцять четвертого лютого на підтримку України. Людей було небагато. Ну, я участь не приймав, я рядом постояв. Тобто постояв, ну, в символіки та я кожного дня ходжу, але активної участі не приймав. Ось. Ну і зайшов на барахолку до мого улюбленого німецького діда, і сьогодні у нас ось такого пацієнта побачив. Коштував він фюнфунфюрзиг фірзиг ойро, я його вторгував за десять. Ніж майже новий, оце мене трішки бентежить. Тобто на клині нема жодної подряпини. Е, таке відчуття, що він з коробки. Ось. І є в мене таке відчуття, що китаєць. Ну, тобто є такі собі, ну ось, де-то тут, десь я тут бачив таку потертість. Е, але гвинти під зірочку, а на всіх китайцях стоїть скрепний шестигранник. Ну і давайте я його трішки розберу, подивлюсь, чому така ціна. Тобто мій улюблений німецький дідусь, котрий там торгує на барахолці, у котрого дуже багато різних ножів, але вже їх трішки народ вимітав. Так, шестигранник. Ну, мабуть, цей. Чи не цей? А ну. Ой. Ні. Це я ж, мабуть, шостий взяв. Тобто, от показую, шліци майже не зірвані і та не майже зовсім не зірвані. О, оцей. Так, це у нас який? Ну, десятий. Звичайний десятий торкс.
Ось. Одразу, мабуть, на фіксаторі. Щось не йде. Угу. І ось одразу, от я, бачите, покрутив і одразу бачите, що є якесь влучання. Ні, мабуть, на фіксаторі. Ну, гріти я його не буду. Ладно. Розбирати його не буду. В принципі, в принципі, люфтів нема. На що його туди лізти? І як я і казав, мене дуже сильно бентежить, що ніж новий. Таке відчуття, що це полочник. Ну, німці можуть полочник. Хтось купив. Ну, давайте я його трішки балістово сюди капну, щоб він, так би мовити, їздив. Бо змастити ніж треба. Тут, як такова, механіка відсутня. Зараз ми його... Ніж сухий. Я його кручити не буду, бо тут пластик, а фіксатор треба гріти. І мені це ось, ну, вже шевелиться. Ніж, до речі, дуже великий. Позиціонується як і ді сі-шка. Ну, і ді сі-шка. Ну, Бенгріл це Бенгріл. Тобто, то сьогодні у нас такий контент хреновий буде. Ну і загострення давайте. Ну, можна сказати, що ніж гострий. При такому зведенні, ну, сірейтор. Сірейтор рве. Але не весь.
Ну, серейтор то серейтор. Ну, треба трішки подвести. Ні. Ніж треба трішки подвести. Я, от, до речі, ну, на камеру тут не побачиш. Зараз я пробую це спіймати. Але тут, мабуть, заводська. Так, ну серейтор точно заводська, заводське загострення. І плейн теж така дуже-дуже. На кінчикам тут щось колупалось. Ну, заточка заводська. Мабуть, дійсно полочник. Чи, чийсь я німецький полочник купив. Тобто, цікаво, цікаво. Ну, такий контент у нас сьогодні фіговий. Ну, дякую, що дивились. Показую, що можна знайти на фонарь на німецькій барахолці. У коментах напишіть, що це за модель. Е, я потім у описі напишу, бо, звичайно, що Gerber, що Bear Grylls, але яка саме модель, я трішки не впевнений. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.